Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і я пропоную поговорити про такий оригінальний сценарій фінансових взаємовідносин, як оплата самому собі. Що мається на увазі? Якщо особа, фізична особа, є керівником, засновником юридичної особи, тобто ви власник компанії і одночасно ця ж особа, тобто ви є приватним підприємцем. Є дуже великий, знаєте, як дуже велике бажання з компанії перекидати собі гроші на власний, так би мовити, ФОП, що в принципі є ви, тому що фізична особа, яка є підприємцем, вона не перестає бути фізичною особою. І чому ця угода, я не можу сказати, що вона взагалі не має місця, але чому вона, я її не рекомендую укладати, не рекомендую робити такі речі, тому що це фактично фікція. Перш за все, правова сторона. Ми з вами знаємо, що коли укладається будь-який договір, директор діє від імені підприємства та в інтересах підприємства. Відповідно, приватна особа, фізична особа-підприємець діє від імені, від свого імені та в своїх інтересах. Отже, коли з двох боків угоди фігурує одна й та сама особа, фактично вона представляє інтереси двох сторін. А так не повинно бути, тому що при укладанні угоди одна особа представляє інтереси одної сторони, а інша особа представляє інтереси другої сторони, своєї. Власне, угода між компанією, де ви керівник і засновник, і з другого боку також ви, вона є нікчемною, тому що не можна бути представником одного суб'єкту і одночасно представляти другого суб'єкту, якщо це все один суб'єкт. Ну, тобто ви самі з собою укладаєте договір, чому ми так і говоримо. В принципі, якщо ви прямо дуже хочете платити своїй компанії на свій ФОП, перше, що слід зробити, це з боку компанії угоду не повинна підписувати та ж сама особа. Тобто повинен бути керівник або заступник керівника, або фінансовий директор, або будь-хто, кому довірили виступити підписантом такої угоди, щоб не було Петренко з одного боку, Петренко з другого боку. Це просто жах, якщо чесно. Потім типологія операцій. Якщо ви платите з власної компанії собі як підприємцю за консультаційну діяльність, це також жахливо, це просто, нижче, це дно. <laughs> Я це розглядаю як відмивання грошей, тому що ви просто вирішили заплатити податок з ФОПа, а не виплатити зарплату керівнику підприємства зі сплатою усіх податків. Тобто це найгірше, що ви взагалі можете зробити, і податкові органи такого не залишать. Але В принципі, якщо дуже сильно хотіти таку угоду якимось чином протащити, то, мені здається, майнова угода, тобто, наприклад, договір оренди майна, в принципі, може мати місце, якщо, наприклад, фізична особа-підприємець дає в оренду приміщення, чи обладнання, чи автомобіль своєму підприємству, і є акти приймання передачі, і інший персонал, а не тільки Петренко з одного боку, Петренко з другого боку, так? Тобто, якщо угода оформлена з актами приймання передачі і є, власне, є об'єкт майна, то можна сказати, що в цьому випадку, ну, така угода пройде податкову перевірку без зауважень, тому що є об'єкт майна, який справді передавався, і всі документи будуть про це свідчити. Але погано виглядають оплати на самого себе за консультаційні послуги, за послуги ведення проєктів. Ну, тобто, якщо воно виглядає як прихована заробітна плата, ну просто не робіть такого, тому що воно не має ніякого змісту. Ви фактично приховали виплату зарплати під виглядом власного ФОП. Це така угода буде розцінена. Дивіться, у нас у законодавстві є превалювання суті над формою. І під час податкової перевірки податкові органи встановлюють не просто правильний об'єкт оподаткування за документами, вони зобов'язані встановити фактичні взаємовідносини у певних правочинах. Тобто, якщо буде фігурувати така угода, як виплата за консультаційні послуги з власної компанії своєму ж ФОПу, вона буде просто перекваліфікована в те, що насправді є виплату заробітної плати з донарахуванням усіх інших угод. І це, мені здається, ну, відверто кажучи, податкова в цьому випадку права, тому що, ну, це насправді удавана угода з метою ухилитися від сплати зарплатних податків. Тому, якщо ви не можете, якщо ви бухгалтер, ви не можете пояснити керівнику чи клієнту, в чому тут проблема, проблема є в суті операції, а не в формі. Ось так. Я вам бажаю приємних вихідних, чудового вечора і не порушуйте законодавство і завжди розглядайте угоду, перш за все, такою, яка вона насправді є, а не те, як ви її оформлюєте. На все добре, ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. До побачення.